Всім привіт! Здавалось би, щоб мати більше грошей, потрібно шукати нову роботу або кардинально змінювати свою діяльність. Але це не завжди так. Сьогодні я розкажу про п'ять стратегій, як можна вирости в грошах, не змінюючи професію чи роботу. Ці поради допоможуть вам оптимізувати свої навички, стати ціннішим для роботодавця і збільшити ваш фінансовий потенціал. То дивіться до кінця, найкращі інсайти будуть наприкінці відео. І, до речі, не забудьте на канал підписатися, якщо цікавитеся фінансовою грамотністю та інвестиціями. І ми починаємо одразу з порад. Перша моя порада – написати план на своє життя. Що таке взагалі план на життя? Насправді це глобальна стратегія, куди ви рухаєтеся. Я все більш помічаю, як люди перестали планувати з початку двадцять другого року. Я розумію, що є певні фактори, які на це повпливали, але давайте бути відвертими, не планують лише діти. Доросла людина, яка свідомо розуміє, що так, є певні ситуації, на які ми не можемо вплинути, але на багато що ми і можемо впливати і повинні, наприклад, на те, скільки ми заробляємо. Я переконана в тому, що кожного дня ви формуєте те, що будете мати завтра. Якщо прямо зараз ви це хочете змінити, будь ласка, вперед. Але перед цим потрібно розуміти, до якої суми ви прагнете, скільки прагнете заробляти, за який час до цього ви плануєте прийти і тому подібне. В тому числі такий план, назвемо його фінансовий, повинен включати і вашу стратегію масштабування грошей. Адже поняття гроші – це не тільки наш дохід, це в тому числі і наші збереження і наш капітал. На який термін повинен бути такий план? Взагалі, в ідеалі, щоб ви планували свої півроку, рік і навіть п'ять років. Знаєте, я завжди запитую людей, і причому з різними доходами, чи дійсно знаєте ви, що буде у вас через років п'ять або десять. І ось яку тенденцію я помітила. Люди з бідним мисленням, які зациклені на своїх проблемах, для яких постійно не на часі і взагалі щось трапляється у житті, не мають плану навіть на найближчий тиждень, тому що для них термін місяць вперед – це поживем, побачимо. Люди ж, які працюють над собою, постійно стараються збільшувати свій дохід. Наприклад, підприємці, які дійсно зацікавлені в своєму розвитку, спланували у своїй компанії і в тому числі у своєму житті не тільки найближчий місяць, а найближчих п'ять, десять і навіть двадцять років. Це дійсно про стратегію. І тут скажу, що дійсно багаті люди, вони планують довгостроково, бідні, дай Бог, що спланували наступний день. Тому фінансовий план – це первинно, що повинні зробити для того, щоб в перспективі збільшувати свій дохід. Другий пункт, який ви повинні зробити, це повністю переглянути свої витрати. Насправді, коли ми говоримо про збільшення кількості грошей, як я вже сказала, ми орієнтуємося не лише на наш дохід. Тому що важливо, що те, скільки у вас залишається в кінці місяця, первинно залежить від того, як ви витрачаєте. Що я почала спостерігати за останні три з половиною роки викладання, коли через мене пройшло вже далеко не одна тисяча людей, яких я навчила фінансовій грамотності.
Те, що люди дуже часто живуть за рівнем «хочу здаватися, а не бути». Наприклад, середня людина в Україні може заробляти доларів тисячу, півтори і більше. Але при цьому на доларів тисячу винаймає квартиру за вісімсот-дев'ятсот. Для чого? Щоб здаватися краще, ніж вона є. Тобто ми настільки сильно думаємо, що хтось про нас щось подумає, настільки сильно ми на це, скажімо так, зважаємо при виборі тих чи інших продуктів, що готові пожертвувати своїм власним майбутнім і фінансовим комфортом в моменті. Далеко не треба йти, дуже багато людей беруть ці ж айфони, іншу дорогу техніку в розтермінування, хоча, блін, відверто вона їм не потрібна. Я розумію, одна справа, коли це ваш спосіб заробляти. Наприклад, для маркетологів, ес ем емників або ті, хто знімають відео, якісна техніка – це ваш інструмент доходу. Але коли ви ходите в офіс для того, щоб просто показати, що ось останній айфон в розтермінування, але при цьому у вас не залишається нічого в кінці місяця, немає подушки безпеки і капіталу, ну, відверто кажучи, це дивно. Тому я переглянула би свої витрати з питанням, а чи дійсно вони співпадають моєму рівню доходу і моєму рівню життя. Чи все ж таки я витрачаю на щось, на якісь речі зайве для того, щоб здаватися комусь краще. І важливо на витрати не просто подивитися і усвідомити, а ще й їх оптимізувати. Про це буде також окреме відео, тому підписка ваша вже повинна бути оформлена на мій канал. Але я дуже раджу почати з цього, для того, щоб хоча б зрозуміти, з чим ви будете мати справу. Третя порада – це беріть на себе більше відповідальності. Насправді, один із найбільш ефективних способів вирости саме вже в доході – це брати на себе більше обов'язків. Не з точки зору більше працювати, будь ласка, звертайте на це увагу. Якщо ви покажете вашому керівництву, що готові приймати рішення, керувати проєктами, брати на себе більше відповідальності, це продемонструє ваш професійний зріст. І це точно не залишиться непоміченим. Часто такі ініціативи супроводжуються фінансовими бонусами або підвищенням зарплатні, якщо ви працюєте на когось. В бізнесі це, до речі, також працює. Четверта моя порада – це створювати нові джерела доходу. Звісно ж таки, бажано пасивні. Коли ми говоримо про те, що ми хочемо мати більше грошей, ми також можемо розуміти, що не завжди доведеться більше працювати. Та й взагалі, який в тому сенс, якщо ви просто не будете кайфувати від тих грошей, яких заробляєте. Але коли ви створюєте нові джерела доходу, саме пасивні, ви забезпечуєте себе певною кількістю грошей на свої витрати. І тут ми приходимо до теми інвестування, тому що без цього отримати пасивний дохід неможливо. Навіть якщо у вас зараз залишилося в кінці місяця доларів п'ятдесят, сто, хоча б почніть з цього. Так, найближчий рік, два, да навіть, можливо, п'ять, це не будуть якісь суттєві доходи та дивіденди. Але в перспективі за років десять-п'ятнадцять такого систематичного підходу ви собі скажете дякую, тому що вже будете отримати якусь суму, не докладаючи до неї зусиль, на те, щоб хоча б перекривати свої базові витрати. І в перспективі дійсно будете мати більше грошей або кращий рівень життя.
І п'ята моя порада – це розвивайте особистий бренд та мережу контактів. Ваш особистий бренд та професійні зв'язки можуть попрацювати на вас завжди. Будуйте свою мережу контактів, розвивайте свою репутацію як експерта у вашій галузі. Це не тільки приверне до вас увагу інших компаній, але й створить умови для підвищення в поточній компанії. Ваші зв'язки можуть стати джерелом нових можливостей або навіть рекомендацій на кращу позицію. Для цього, до речі, можете використовувати соцмережу LinkedIn. Як на мене, вона ідеально під це пасує. І, до речі, я помітила, що люди, які дійсно регулярно займаються нетворкінгом, стабільно ростуть в доході, тому що сила контактів на сьогоднішній день працює. Навіть якщо ви просто правильній людині розповісте про те, чим ви займаєтеся, ви можете мати або кращу посаду, про яку ми вже говорили, або якщо як підприємець більший дохід, або як фрилансер новий проєкт. Тому для того, щоб заробляти більше, не потрібно сидіти просто вдома, а все ж таки виходити в люди та комунікувати. І для цього можуть допомогти різні події, бізнес-форуми або якісь зустрічі в клубах. Це також класна можливість сконтактуватися з потрібними людьми, в перспективі, звісно, вирости в доході. Отже, щоб вирости в грошах, вам не обов'язково змінювати діяльність. Щоб збільшувати дохід, можна покращувати свої навички, брати на себе більше відповідальності, просити про підвищення та завжди пропонувати нові ідеї. А якщо ви стаєте незамінним для вашої компанії, ваш дохід зросте природньо. Але при цьому можна запроваджувати нові звички в життя і все одно мати фінансово кращий рівень. Не забудьте на канал підписатися і поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. А в коментарях напишіть, які з цих порад застосовуєте вже в життя, а які б хотіли. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам професійного зростання і фінансового плані в тому числі. До зустрічі на нових роликах.